П'ятниця, шістнадцяте червня. Боже Слово – фундамент для формування характеру. Випробуй твоїх рабів десять днів, і хай нам дають насіння, і їстимемо, і питимемо воду. І що тільки побачиш, так і вчини з твоїми рабами. Даниїла, перший розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. Даниїл мав правильні взаємини з Богом, використовував усі надані йому можливості і добре орієнтувався в будь-яких обставинах. Його відвели бранцем до Вавилону, і разом з іншими юнаками він пройшов підготовку у вавилонських учбових закладах, аби потім обійняти відповідальну посаду при дворі царя. Йому призначили певну їжу і пиття із царського столу, проте Даниїл твердо вирішив не осквернятися царською їжею і вином. Даниїл пішов на цей крок не під впливом хвилинного пориву, а цілком обдумано. Він сказав Ашпеназові, який наглядав за ним і його друзями: «Порівняєш наш зовнішній вигляд і вигляд тих юнаків, які їдять зі столу царя». А по закінченні десяти днів їхні обличчя стали хорошими, і тілом вони виявилися сильними понад юнаків, які їли зі столу царя. Учинивши так, Даниїл і його друзі пішли ще далі. Вони не обрали своїми друзями прибічників князя темряви і не йшли за більшістю на зло. Проте вони подружилися з Ашпеназом. Між ними і цим чиновником ніколи не виникало жодних непорозумінь. Вони вдавалися до нього за порадою і водночас своєю мудрою поведінкою та бездоганними манерами виклали йому цінний урок. За Божим задумом, ці юнаки мали стати провідниками світла у Вавилонському царстві. Сатана ж намагався зірвати цей план. Він впливав на мислення інших юнаків, які відмовилися бути представниками Бога, вселивши в них заздрість до Даниїла та його друзів. Під впливом сатани вони склали плани, за допомогою яких розраховували впіймати тих, хто так впевнено та швидко зростав у пізнанні. Сатана прагнув знищити їх. Однак молоді люди добросовісно досліджували Боже Слово, аби пізнавати божественну волю. Вони були переконані, що той, кому вони служать, повідомить їм свою волю й у відповідь на їхню віру відкриє своє слово. Юнаки зробили Боже Слово своїм підручником і вважали його підвалиною, на якій вони планували будувати свій характер. До речі, у них був лише Старий Завіт.
Тінь сатани не раз падала на їхню життєву дорогу, щоб закрити божественне світло, затьмарити віру й послабити надію на Бога. Та вони не здавалися, і Господь дав їм мудрість і силу, щоб з його допомогою перемагати в молитві. Дорогі друзі, як важливо нам постійно перебувати з нашим Богом у молитві, у пізнанні Його Слова і в тому, щоб досліджувати своє серце і змінювати свій характер на краще.